Знову вам доброго дня. Вітаю всіх на каналі. Хто дивиться нас. Ставимо обов'язково вподобайку, підписуємося на канал. Тут не тільки сільгоспвиробництво, там є цікаві домашні теми. Заходьте в списки відтворення, кожен собі вибирає. Сьогодні ми подорожуємо по полях своїх. Соняшник 50480 від компанії LG. Це вже не какашка, це гарний соняшник, який в тому році гарно себе зарекомендував в порівнянні з тими, що я сіяв раніше. Сіяли ми від компанії Євраліс. Ну, раніше вона, зараз вона вже змінила назву, перекупили її. Але ось такий вигляд має соняшник. Плюси цього соняшника від компанії LG в тому, що він на даний момент він по пояс. Це те, що я завжди йду до цього при нормальній густині посіву. У нас чистенький він. І маємо ось таку густину посіву. Це ми зайшли на ту ділянку, де не оброблено фунгіцидами. Попереджую відразу, хто слідкує. Чистенький він, рівномірність посадки нормальна. Тобто ми сіємо завжди все одинаково. Якщо щось не сходить, то не сходить насіння. Значить, проблема в насінні. Обробляємо все одинаково. Гарний соняшник. Але, чи буде видно? Бачите, не бачите. Але я вам скажу, якщо ви нічого не бачите, я теж б, мабуть, не побачив, якби так показували. Ось. Маємо гусінь. Маємо гусінь, яка вже пішла. Ну, це так, для інформації. Майже на кожній головці ось присутня гусінь. Аж вон вона, видно, і там сидить вона. Це вже не добре, але ми нічого з ним не робимо і не будемо робити, бо ми нічого не зможемо його зробити. Кожну головку піднімаєш, в кожній головці маленька вже гусінь. Це вам для інформації, щоб у вас боліло серце і хваталися ви. Ні, не треба хвататись, ви все одно нічого не зміните. Бо там ви її всередині не достанете. Ось кожну головку піднімаємо і там знаходимо маленьку гусінь. Нічого ви вже її не зробите. Вона всередині сховалася, ви її нічим не достанете, вона внизу. Треба просто чекати. Маємо ось такий відцвів цей квітнув соняшник. Ось маємо ось такий налив.
На сьогоднішній день. Волога є. Що знімаю, тому що щось нам штормове попередження об'явили. Не знаю, що буде. До цього все витримав цей соняшник. Чистенький він, красивий. Претензій ніяких нема. Є десь випади, але то... І ось що я хочу показати, навіть для компанії LG і всіх, якщо ви в попередньому соняшнику, який як какашка зветься, 59580, я показував, що які зійшли пізніше, вони ще навіть не заквітли, а той вже відквітає, то в гібриду 50480, які зійшли пізніше, ось ми бачимо, що ті відквітли. І ось ті, що зійшли пізніше, вони по коліна, вони висотою по коліна, ми їх скосимо все одно, але вони зійшли але вони дадуть врожай. І врожай буде, подивіться, але висота його ось, по коліна. А ви подивіться, яку він сформував головку. Це плюси. Так що, щоб компанія LG не казала, що я їх тільки обгаджую. Якщо є нормальні гібриди, то вони нормальні і нормально роблять. А якщо десь запороли з насінням, визнали, визнали. Добре, що визнали. Дякую, що визнаєте, якось реагуєте хоч. Ось такий стан соняшника. Гарний соняшник, нема що додати. Все, що від нас залежить, ми зробили. Чистота, густина, він закрив, бур'яни не ростуть. Попередник озими ячмінь. Те, що потрібно. О, ще одного красавця ми такого самого знайшли, як і на тому соняшнику 580-му, так і тут. Різновидність гібрида. Ось такий декоративний соняшник виріс теж на цьому. Але тут не червоне стебло. Там на соняшнику на 580-му ми знайшли червоне стебло і з кожного черенка виходила ще головка, навіть по дві. А тут ось такий декоративний виріс. В рядочку все як потрібно. Але така краса потрібна, але її щоб не було небагато. Дякую за увагу.
Не забувайте підписуватись, вподобайка обов'язково. Ось знайшли ми і тут таку красу. Ось яка краса. Неймовірна. Але то буває. Це прощається. Це таке, що десь виділяється на фоні всього поля в 10 гектар, якщо там пару отаких, це не страшно. Головне, щоб основна маса була гарна. Багато балакаю, мало толку. Дякую за увагу. Слідкуйте за каналом. Знімаю для нотатків. Кому цікаво, коментуйте, підписуйтесь. Подобайка. Слава Україні!